А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Разу нашу передачу перехопив нафтовий танкер із Близького Сходу. Була така справа. Елфі поправила мікрофон у шоломі. Не відволікайся, Жеребкінс. Зараз моє життя у твоїх руках. Ага, вибач. По рейках ми виведемо тебе до головного ствола шахти Е сім. Приплив магми почнеться з хвилини на хвилину. Першу сотню кліків проїдеш на ньому, а потім рухатимешся самостійно. Елфі кивнула і стиснула дві схожі, як близнюки, ручки. Перевірка всіх систем. Запускай двигуни. Ти зараз у допоміжному стволі. Готуйся до польоту, малий. Елфі дістала з відділення в дошці гумовий загубник і стиснула його в зубах. Якщо відкусиш собі мову, жодні мікрофони не допоможуть. Вона вімкнула зовнішні камери та вивела зображення на екран. На неї повільно наповзав вхід до шахти Е сім. Повітря тремтіло в променях посадкових прожекторів, гарячі білі іскри сипалися у допоміжний стовбур. Елфі не чула реву, але могла собі уявити, який він, немов завивання дикого вітру або виття мільйона тролів. Елфі ще міцніше стиснула рукоятки управління. Капсула здригнулася і зупинилася на краю шахти. Далі тягнувся величезний ствол, дуже широкий, без кінця та краю. Вона мураха в унітазі, і хтось ось-ось натисне на ручку зливу. «Поїхали!» – скрипнув голос Жеребкінса. «Міцніше! Тримай свій сніданок!» Американський